Приміщення для волонтерів. Як його отримати тим, хто збирає допомогу? Обов'язковий та додатковий блоки. Яким буде національне мультипредметне тестування у 2023 році? Старт ялинкових ярмарків. Чи є попит та скільки дерев цьогоріч підготували лісгоспи? Протягом 28 листопада російські військові випустили по прикордонню Сумщини 129 мін, снарядів та іншої вибухівки. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, Середино-Будську громаду військові РФ обстріляли тричі з мінометів. Загалом зафіксували 30 вибухів. Після 16-ї по прикордонню зі сторони Росії було 60 пострілів із гранатомету, а також автоматні та кулеметні черги. Ще 10 російських мін розірвалися між Середино-Будською та Дружбівською громадами. Глухівську та Шалигінську громади військові РФ обстріляли зі ствольної артилерії. Загалом 22 вибухи. За повідомленням Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та руйнувань. У вівторок Новослобідську громаду російські військові обстріляли зі ствольної артилерії. В одному з прикордонних сіл розірвалися 9 снарядів. Пошкоджено місцеве агропідприємство, вибухи частково зруйнували дахи та стіни в трьох складах із зерном, пошкоджена техніка та адмінбудівля. По обіді російські війська зі ствольної артилерії 30 снарядів випустили по Ворожбянській громаді. Пошкоджені щонайменше 6 будинків місцевих мешканців, ще 4 мають значні руйнування. У деяких немає стін та дахів. Люди не травмувалися, повідомив Дмитро Живицький.
Охтирчанина Валерія Глєбова відспівували в Успенській церкві. Загинув воїн 24 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він обороняв нашу страну на околицях Бахмута. На жаль, ми втратили героя. Велика йому шана, велика подяка. Від всіх людей присутніх ми вклоняємося перед героєм і дякуємо йому.
Він був капітаном у складі 93-ї бригади «Холодний Яр».
Ми виборюємо цю свободу кров'ю, потом і життями людей. Сьогодні прийшов провести в останню путь героїчного захисника України, який загинув, захищаючи нас і Україну від Московії.
Валерій Глєбов – військовослужбовець 2014 року. Із 24 лютого він захищав Охтирку, брав участь у звільненні Тростянця, боронив рубежі Харківської області.
Він приймав активну участь в визволенні Охтирки, недопущенні, вірніше сказати, сюди орків, визволенні Тростянця. Тобто це героїчний хлопець, знаєте, я його знав з дитинства, він молодший від мене. Його жалко, і його сім'ю, і доньку, і онука.
Провести воїна прийшло понад 100 охтирчан.
Вони помирають для того, щоб кожен з вас звався українцем і був вільною людиною.
Я дякую вам за те, що ви вшанували його пам'ять.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ірина Свиридова волонтерить майже 5 років. Спочатку її волонтерська організація в'язала теплі речі для передчасно народжених дітей, які передавали дитячим лікарням. З початком повномасштабного вторгнення почали в'язати шкарпетки для військових та збирати пакунки як захисникам, так і у звільнені нашими військовими міста.
Це у нас прибувають посилки з дитячим одягом. Сюди ми теж все складаємо, це все передають і сумчані, і з різних куточків України приїжджають до нас посилки. Це також памперси нам передаються, ми все тут складаємо. В тому кутку ми розположили пряжу. Пряжу те, що люди висилають для військових. Такі оберіги ми ложимо військовим, шкарпетки. І отаких ангелочків ми ложимо військовим шкарпетки.
Замовлень для волонтерок стає дедалі більше, каже Ірина. Місця для них все менше. Нині тут завершують збирати пакунок від майстринь з різних куточків України для дітей звільненого Херсону.
Збирати ми почали посилку, як тільки з'явилися перші новини, що Херсон звільняють. Щойно туди ступила нога наших захисників українських, ми вже все почали збирати. Ми оголосили збір теплих речей, це теплі одіяла, в'язані шкарпетки, шапочки, жилетки і також речі на діток побільше. Ось такі гарні теплі одіялка до нас приїхали з міста Бориспіль. Це золоті ручки наших майстринь, які піклуються про всіх дітей України.
Збираються волонтерки кілька разів на тиждень ось у цьому гаражі, формують пакунки на відправлення та в'яжуть.
В'яжемо носочки. В такій атмосфері дуже холодно, звичайно. Хочеться нам, щоб ми були в теплому приміщенні, щоб було освітлення, тому що це дуже кропітка робота на очі. Дуже дає ускладнення і очі болять, звісно, до вечора.
Наприкінці літа Ірина Свиридова зареєструвала благодійний фонд «Теплі обійми України» та звернулась до міського голови щодо виділення приміщення для волонтерства.
Без письмового звернення в усному порядку до голови міської ради. Це було 2 вересня, біля Романтики ми зустрічалися. Ось, і трошки, я не знаю, не вийшла, мабуть, або я не можу сказати чому. Тобто, ну, нема в нас офісу.
Перелік вільних приміщень є на сайті Сумської міської ради або Департаменту забезпечення ресурсних платежів, каже Юрій Клименко.
В статті 15 закону про оренду державного комунального майна, частина 1, 2, є вичерпний перелік організацій, які мають право отримати в оренду приміщення комунальної власності без проведення аукціону. На жаль, серед цього переліку відсутні благодійні фонди.
Відтак виділити приміщення благодійному фонду можуть після проведення аукціону.
Вони пишуть звернення до міської ради, і ми організовуємо проведення аукціону. Проведення аукціону в електронному вигляді відбувається шляхом проставлення ставок. Тобто, хто більше дає орендну плату за один квадратний метр, той визнається переможцем електронного аукціону.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Мультипредметне тестування замість ЗНО. Через повномасштабне вторгнення Росії перевірка знань українських вступників змінилася. Її, за словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, спростили.
Ми відійшли від паперового формату роботи, відійшли від перевезення центнерів паперу по Україні, від залучення десятків тисяч людей до цієї роботи і спробували, життя змусило, спробували провести зовнішнє оцінювання у системі національного мультипредметного тесту.
На Сумщині з учасників цьогорічного тестування 19 отримало максимальні 200 балів одразу з трьох предметів – 20 з двох та 204 з одного. У 2022 році абітурієнти тестувалися з трьох предметів, а у 2023-му мають підготуватися до перевірки своїх знань із семи.
Ми трішки вдосконалимо, ми трішки ускладнимо і трішки розширимо спектр вибору для абітурієнтів на національному мультипредметному тесті.
До обов'язкового блоку, за словами Олександра Сидоренка, входитимуть чотири предмети – українська мова, математика, історія України та іноземна мова, англійська, французька, німецька та іспанська мова – на вибір вступника. Іншого дня абітурієнти зможуть скласти додатковий блок із фізики, хімії чи біології на вибір та за бажанням. До тесту готуватимуть і вчителів.
Добре, що це визначено зараз вже в листопаді місяці, тому зараз ми протягом грудня підвисимо кваліфікацію наших вчителів.
Реєстрація на мультипредметний тест для майбутніх вступників планується у квітні. Саме тестування відбудеться у червні-липні 2023-го. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Ось у цьому цеху і варять сири, які здобули визнання на міжнародному конкурсі World Cheese Awards. Євген Колодочко говорить, що за освітою інженер-технолог машинобудування, а в сировари потрапив випадково, запросив знайомий. І так вже 5 років займається цією справою.
Їздив на навчання в Італію навіть я. Там багато чого побачили. Починаємо тут приймати ці знання вже на практиці.
А що цікавого ви дізнались в Італії?
В Італії, ну, зовсім інше світосприйняття сиру та натуральність всього. Тобто, якщо ми звикли, що всі сири у нас це в якомусь там латексі чи в якомусь там пакеті, то там більш натуральна корка, там більш такі яскраві смаки у сирів.
А так сир перевертають після знаходження певний час під пресом. Після опресування сир переносять в інше приміщення, де він проходить стадію дозрівання при певній температурі та вологості. Володимир Опришко – співвласник сироварні і автор рецептів сирів, які здобули бронзу в Англії. Говорить, що в цьому році міжнародний конкурс сиру мав відбутися в Україні, але через війну його проведення у нас перенесли на 2024 рік.
Даний конкурс Проходить кожного року. Кожного року. В цьому році було виставлено 4300 сирів. 4300 сирів. З них 3300 отримали відзнаки.
Конкурс на визнання кращих сирів відбувався у декілька етапів. Загалом до журі входило 500 фахівців та незалежних дегустаторів, говорить Володимир Опришко.
Кожен сир, який виробляють в Європі, має своє призначення. І ми також бачимо, наприклад, цей сир добре плавиться, добре плавиться. Він дуже цікавий для якихось страв, де потрібно запекти. Він дає, ну, цікавий і присмак, і смак, і текстуру.
Син пана Володимира Денис Опришко показує нам один із сирів, які і принесли успіх їхньому виробництву.
Альпатіна, Ланкасир.
Це той, що зайняв якраз бронзу на міжнародній виставці.
Так, у Великій Британії.
В Києві можна купити якийсь?
Тільки по інтернет-замовлення.
Серед українських виробників суперзолото отримав сир від івано-франківських сироварів. Золото – торгова марка з Київщини, срібло – два сири з Київщини та по одному з Одещини та Львівщини. Бронза, окрім сумчан, дісталася двом сирам з Львівщини, а також виробникам з Київської, Кіровоградської та Волинської областей. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
На Сумщині стартували ялинкові ярмарки. Сумчанка Зоряна купує ялинку щороку. Каже, потрібно святковий дух підтримувати, а присутність новорічного дерева цьому сприятиме.
Я вважаю, що ёлку треба поставити. Тому що як Новий год, всім дітям інтересно, коли ялинка стоїть. Дає праздничну атмосферу.
Натомість пані Ольга ялинку не купує. Вважає, будь-які святкування слід відкласти до мирних часів.
Живу ялинку жалко, а штучна дорога. Тому не ставимо взагалі ніяких. А в цьому році взагалі не будемо ставити нічого, бо немає настрою на це.
Сосни та ялини заготовлені на спеціальних плантаціях. До прикладу, на цій впродовж 8 років зростає понад 2000 ялин. Їх можна придбати і у горщику, зазначає Максим Бруньов.
Людина приїжджає, вибирає, яка їй подобається ялина. Ми зараз зразу викопуємо, допомагаємо, пересаджуємо в горщик її, і людина забирає і довольно їде додому.
За 2 дні у Піщанському лісництві продали 56 ялинок. Проте, за словами Миколи Щербака, до війни попит на новорічні дерева був значно вищим.
Ціни, ми знаємо, що Збільшилися в зв'язку з тим, що і солярка, і другі енергетика, все збільшилось. Ми ціни підняли проти прошлого року на 10% усього. І на сьогоднішній день у нас ялинка до пів метра 100, коштує 100 гривень. Ну, і ходові ще від метра до півтора коштує 120 гривень.
За інформацією Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства, цього року держлісгоспи Сумщини готові реалізувати 21 тисячу новорічних дерев. Це майже в половину менше, ніж минулоріч. Продаватимуть ялинки та сосни у визначених місцях біля контор всіх держлісгоспів та лісництв області. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
З 6 років займається у цьому залі боротьбою Олег Легкий. Загалом цьому спорту присвятив 14 років свого життя.
З дитинства якось, мабуть, війшло в привичку, а вже в середніх та в старших класах школи вже зрозумів, що маю з цього якусь вигоду, так якось дисциплінованішим стаю, сильнішим, цілеспрямованішим.
17 листопада цього року у Коломиї відбувся чемпіонат України серед спортсменів до 20 років. На ньому Олег став кращим серед українців. Такого успіху на чемпіонатах України, говорить, досяг вперше.
Приємно, приємно, що робота, яка проводиться в залі, вона йде на користь і приємно.
Успіх на чемпіонаті серед 20-річних, говорить Олег, мотивує на подальші звитяги.
Тільки почав набирати форму. Треба набирати, набирати, і є всі шанси змагатися за найвищі сходинки.
Близько 10 років займається з Олегом тренер Ігор Єрефеєв. Спочатку тренувались разом, нині тренує спортсмена.
Олімпійський вид спорту все-таки і конкуренція в Україні дуже велика, особливо такі міста, де є інтернати, Харків, Київ, Івано-Франківська область. І стати чемпіоном України з олімпійського виду спорту у вільній боротьбі – це дуже велике досягнення.
Останні 3-4 роки Олег Легкий стабільно входив до трійки кращих на чемпіонатах України. Цьогоріч спортсмен виграв всі 4 поєдинки, не віддавши суперникам жодного очка. У січні наступного року Олег стартує на чемпіонаті України серед спортсменів до 23 років.
Всіх рівні умови, килим круглий, спортсменів однакова кількість кінцівок. Якщо йти до своєї мети, тренуватися, робити висновки з перемог, так і з поразок, то все може бути.
Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.